Так, всім привіт. Коротше, доробив я ствол, вже фаску переробив повністю і зробив, коротше, шліфовку. Іменно шліфовку ствола, не поліровку, а шліфовку. Поліровку я ще йому не робив. <clears throat> Хотів подивитися, що воно буде зараз стріляти, бо кажуть, що якщо сильно до зеркала відполірувати, це теж не добре. Тому робив я тільки поліровку ствола. Згладив чок, але все рівно лишив на кінці, все рівно, коротше, я зробив так, що зараз йде під напором. Спочатку тут йде нормально, нормально, потім починається трошки під напором, вже з середини ствола. І так, оцей, що мікрочок в мене був, ну, де куля штопорила, взагалі штопорила. Я його так зняв, що вона зараз, ну як відчувається, що вона йде на звуження, але вже не штопори. Не штопори, йде далі, і аж на кінці ствола я, не знаю, спеціально, напевно, лишив. Бо тому що я думаю, що якщо кулі брати різного діаметру, допустим. <coughs> Чекайте, отако. Я думаю, якщо брати кулі різного діаметру, мені здається, що цей мікрочок, бо я його трохи все рівно на кінці трохи шліфанув, аби так сильно не штопорило. Воно так сильно так, типу, це штопорило. А зараз йде так під напорчиком. Я думаю, що лишив, бо тому що буде, може, якщо різні буде діаметри куль, думаю, що буде, типу, воно нормально працювати. Не знаю, може помиляюся, але то таке. Я взагалі не майстер по стволах, ну, так аби аж капець щось робити і таке. Коротше, вдома я зробив пару тільки пострілів від тоді, як типа, шліфанув ствол. І зараз я от на 50 метрів попробував постріляти. Я так зрозумів, що, бо я там, як, коротше, після шліфовки я як відчищав цю спеціальну технічну пасту, що для шліфовки. Коротше, я взяв і <clears throat> потім наніс машинне масло у середині в каналі ствола. Ну, це я зробив, щоб ви розуміли, спеціально, щоб, коротше, ну, аби в маслі побуло, все ж таки, канал ствола. І вдома зробив пару пострілів, просто подивився, куди СТП, вдома в квартирі, скільки я зробив десь 4 чи 5 пострілів на 4 метри. <laughs> І подивився, чи, ну, куди СТП йде. Ну, воно все правильно стріляло, коротше, і все. Я зрозумів, що трохи все менш-більш вийшло. Але зараз не знаю, що в мене тут таке вийшло. Я так зрозумів, що поки було масло, летіло добре, а потім щось або я щось почав косячити, або я не знаю. Ну, зараз ми подивимося.
Перша група у нас вийшла отут. Це є сама перша група. Оця. І дивіться, як тут все дуже класно прийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять. Взагалі, я думаю, о, якщо буде так стріляти, взагалі буде супер. От дивіться, якщо поміряти, допустимо, тако. Тако. Ну, це на 50 метрів, виходить 12, 13. Ну, не цілих 13 міліметрів. Ну, 13 міліметрів. Якщо взагалі взяти отак, то взагалі буде менше. Ну, це взагалі 9. Ну, навіть буде сантиметр. Розумієте? І потім другий раз я тут стріляв. І там почало вище летіти. Я не знаю, чи я прикладку поміняв, чи що я зробив. Я не розумію просто. Перше перелетіло сюди, потім тут. А, до речі, ще вітер почав дути такого туди. І отак, не знаю, щось там такий розсип пішов чуть-чуть. Потім я скрутив швидкість, бо я десь пішло сильно вище. Тут отак йде, а тут трошки ще вище пішло. Я взяв, скрутив трохи цей, все рівно летіло сюди. Останні три постріли, раз, два, три, оце сюди прийшло. І вроді це четвертий, та, отак пішло. Во. Ну, коротше, отака штука. Не знаю, щось помінялося, бо тут, звичайно, з автомашини. Я ще сьогодні після зміни, ну тут маємо 37, це і багато. 37 багато. А тут вже, до речі, добре так вітер дув. Звідти туди, а це я не знаю, що це прилетіло таке. Ну, коротше, туди, саме перший постріл тут був. Тут був, і потім вже вітер чуть-чуть стих, бачите, вже майже нема. Во, і отут отак прилетіло. Коротше, я зрозумів, що ствол працює. Я ще подивився, може, осалю ще кулі, бо кулі висохли. Во, тут зараз 24 не цілих. А якщо взяти цих от 4 постріли, то виходить у нас, опять же, не цілих 13, так, не цілих 13 міліметрів. Во, от, бачите? От. Ну це вообще, оця вообще бомба. Це вообще бомба, це вийшла група. Це сама перша група сьогодні, що я виїхав. Але думаю, вам треба показати. <laughs> Цю групу точно треба показати. <laughs> Ну, це бачиш таке. Ну, ствол видно, що працює. Коротше, міняю я листок. Міняю листок. Не знаю, чи поставити, бачите, машина там. Чи поставити мені тримач телефона, і щоб ви побачили, як воно летить, коротше, напевно. Зараз подивимося. До речі, забув сказати, стріляв грамовку від Сергія Куля. Так, ось. Три таких цей. Йду, коротше, стріляти. Не знаю, зараз подивлюся, може возьму тримач телефона, поставлю біля мішені, щоб ви бачили. І як я стріляю. Так. Поки що пауза. Так, друзі, перемостив я кулі, бо ті грамовки висохли. І ті були висохли. Ну це машинне масло, воно навіть таку штуку, що висихати. Це була грамовка отут у мене. Зараз, може, покажу. Якщо відкручу одне. Таке. Вам бачите? Куля блиститься так само, як і та. Бачите, як і та. Але діло в тім, що вона суха. От. Береш руку і чути, що вона вже без масла, вона вже суха. Але блиститься, блиститься, блиститься. Масло просто висохло. Отака штука. Це я примастив зараз. Переосалу примастив, так як говориться. Отак. Зараз буду стріляти цими 0,9.
0,90 грам. До речі, забув сказати, там верхню групу, що я крайню робив, ну, вже не буду розце. Я підвів був хрест, 5 кліків нижче зробив. І воно почало прилітати вже все. Так, я взяв, бачите. Машина там, мішенька тут. 0,9 куля, я ще не знаю, як нам буде летіти після, <clears throat> що я доробив ствол. Ну це я вже, коротше, я вже ніби все зробив стволом, вже ніби нема що робити. Але є ще нюанс, звісно. Є ще нюанс, що десь ще поля врізаються в кулю трошки більше, як всі. І два таких є поля. Бо нарізи це є, ну, не буду вам об'ясняти, хто в темі, той знає. Коротше, є, що врізаються два поля трошки більше, як всі остальні. Їх треба вичисляти, але як їх так шліфанути, щоб не зачепити другі поля, то це вже трошки складна штука, я вам скажу. Це треба тільки проходитися іменно по тім полі. А от як це вирівняти, ну, поки що я не придумав. <laughs> Я не знаю, тут просто можна зачепити всі поля і стерти всі поля, <laughs> а ті лишаться опять ті самі, ну, коротше. Поки що не буду чіпати, бо ствол вроді працює. Ну, дивився так, що вже більше, в принципі, нема що робити. Я фаску таку зробив, ну, просто ідеально. <laughs> Мені так вийшло. Ну, вдалося. Не то, що вдалося, я буду так і робити, бо я вже, як говориться, трохи, ну, трохи вже розуміюся, менш більше. <laughs> Я ж кажу, я не майстер по стволах. Я захотів зробити і походу зробив. Напевно, вдалося. То, що сьогодні трошки вітерець, це трохи погано, бо неадекватно буде показувати нам результат. Але я думаю, зараз я ще задую з колби цей, бо там вже плато закінчується. І попробую ще раз відстріляти. <clears throat> Правда, я там скрутив був зразу, бо почало летіти вище. Ну, коротше, зараз подивимося. Ну, то ще треба швидкість підібрати під конкретну кулю. Ствол, якщо так стріляв зразу, навіть якщо він був в маслі і він так стріляє, може без масла там, може він почав чуть-чуть це, ну, але все рівно. Мені здається, що розкидати почало, бо трохи швидкість була вже більше чуть-чуть. Середина плато трошки більше швидкість, напевно. І за того розкидає. Ну, мені здається, що все в мене вийшло. Ну, а зараз подивимося, в принципі, двоє. Я кажу двоє, всі подивимося, що вийшло. Так що 0,9 слаг від Сергія, будемо пробувати стріляти. Ну, вітерець подуває, не знаю, чи буде замітно. Вітерець є, подуває. Ну, але то нічого, нічого страшного. <coughs> Я думаю, якщо ствол працює, то буде видно зразу, що він працює. Все. Так. Кладемо ми отак. Отак. Я десь ще знімає. У мене там не професійний штатив. Так, трохи рівніше. І трошки приближу. Отак. Надіюсь, так буде знімати. Так. Я пішов стріляти.
Так, друзі, що у нас тут вийшло? А, тут вже. То вже я розумію, що ствол працює. <laughs> Ой, я радий, я радий. Капець. Та це взагалі сила, та це бомба. <laughs> Це мені стає з головою, бля, цієї кушниці. Що це? Це взагалі сила. Один відрив, бо я кажу, от вітер. Вітер, я думаю, що іменно по вітру був відрив. Не знаю, може я дьорнув. То я все списував тоді, що я дьоргаю. Ой, чекайте, сорі, треба от тако зробити. О. Я все списував, що я дьоргаю. Ну, бачите, який вітер. Вітер взагалі, от. А, може, і, в принципі, ви бачили по цим. Списував все, що я дьоргаю. Ну, блін, ну, я собі думаю, що я не розучився стріляти, чи що це сталося. Ну, з цим. Ну, це я розумію, що це вже стріляє. Ну, от міряємо. Дивіться. Не знаю, видно, не видно. Так, видно. От раз, два, три, чотири, п'ять. Я по п'ять робив, бо в мене там воздуху дуже мало в колбі. Мені стало... Сла, вот. Якщо точно взяти, то 12, 12 і 4. Бачите? Опа, якийсь дуже вибух великий був. Вроді тривоги не було. Так, от, 12,4 група. Це 50 метрів, от. Я вам покажу, от. Там машина. <laughs> Тепер так, ну я довольний, це капець. Ну цей відрив, це таке, це міг і по завалі піти, і цей, ну давайте вже з цим будемо і міряти. Вже відривчиком. Я трохи старався, звичайно, то з вікна авто, то вам не з мішків, не з стола. От тут 2,3 рівно. 2,3. Ну, 23 мм. Тут 12, Коротше, 12,4 міліметри. Тут виходить 20 по краям, не, по центрам беремо. О, 20, най буде 3, 23, так. Так, далі. Беремо тут взагалі шикарно, дивіться, дві прийшло, отак, дивіться. Дві прийшло. Дивіться, раз, два, три, чотири. То це, ну, це дивіться, яка група. То це взагалі шикардос. Але беремо, і, до речі, мене вже почало трохи мотиляти, отак. Ну, типа, ну, все ж таки авто, з вікна авто стрілялося, з заднього вікна. Ну, це я вже довольний, капець. Ну, цього мені хватає аж за дуже. От, тут 18 виходить. А якщо взяти отак, ну, якщо б це мене мотиляло, в принципі. Якщо взяти отак, то це взагалі, дивіться, це взагалі 8, 8 і 3. 8 і 3. Бачите? Ну, треба електронику прибрати. <coughs> Це 0,9 куля. І, до речі, друзі, так як я і догадувався, що ствол був змащений маслом, і кулі летіли, не просто висохли, без, ну, типу, то, що я раніше мастив маслом, я синтетику, ну, той, що лью в машину, типу, в дизель. <coughs> Chrono Oil масло. Дуже класне масло, до речі, Нідерланди, це не реклама. Це просто говорю, що машина дуже класно себе почуває на нім. До речі, і мої здогадки, все ж таки я прав. Я думаю, як почало стріляти куля в кулю майже, ну самі бачили, яка там група. Три взагалі майже куля в кулю, і тут в касання, і тут в дотик. Ну, ладно. І тут раз, і починає розкидати. Що це таке? Думаю, блін, щось не то. А я потім по маслу ці кулі, а вони сухі. Не блискучі, але сухі. <laughs> Коротше, ще раз їх перемастив. Ну, але я на коліні, щоб ви розуміли, я на коліні їх мастив. Я не мав ні тряпки, нічого, я взяв паличку від вух, оцю на вату взяв цей масло і так в коробці так просто помішав, помішав, помішав і отак типу осалив. Це не є рівномірна осалка. Якби було, думаю, <laughs> рівномірна, взагалі була бомба. <coughs> Отакі діла. Оце мені подобається. Сила. Дуже радий, <laughs> що мені це вдало. Це я дуже радий. Думав, що спорчу. Хоча я в собі був певний, що не спорчу, але все ж таки, я шукав довго, довго пасту. Я думав купувати фліц. Ну, думав купувати фліц. Але потім я згадав, що в мене є вдома. Ще я її колись купив, як мав Лануса, то я її купив на автобазарі. Хотів, не знаю, там на вагу я її взяв, типа 100 грам. Коротше, щоб шліфанути, то есть полірувати, типа кузов, я її взяв. Я думаю, ну попробуй, ну як, взяв на палець, трошки тої пасти, взяв, типа, пошурував по, ну, по таким, болт, не болт, а такі, типа, як, ну, не буде цвяшок. Пошурував, пошурував, типа, дивиться, чорне, сильно чорне лишається на пальці. Я зрозумів, що вона нормально буде шліфувати. Зразу зрозумів. І вона не мала, ну, типа, я її розвів ще, до речі, я її розвів з маслом, оцим Chrono Oil, капнув пару капель, розвів, аби вона була рідонька, типа, не сильно рідонька, але така не дуже густа. Вона була густа, вона вже роками стоїть у мене.
І взяв на палець і отак, типу, зробив, типу, отак. І чути, що чуть-чуть є, воно там якісь там не зерна, ну, коротше, зерна не буде. Є щось там таке, типу, щось таке є. Але воно дуже дрібосеньке, таке дуже-дуже дрібосеньке. І все, і я думаю, полірувати я не буду ствол. <coughs> Нехай полірується кулю. Раз він так вже, ну, так в мене летить, нехай так і стріляє, коротше. Все. Я вважаю, що мені вдалося все ж таки зробити то, що я хотів. <laughs> Я дуже радий, дуже радий. І я радий, що я вам це покажу вам. Ну, там один в мене підписник. Я не знаю, чи підписник, бо там в мене, не, якщо сховані підписки, я типа, не бачу, хто підписався. О. Думаю, що підписник. Він там в коментарях написав під одному відео, каже, я в вас вірю, що ви його доведете до кінця. <laughs> Ну, типу, що, типу, це, дякую вам за віру в мене. <laughs> Якщо чесно, я в собі сумнівався десь так відсотків, напевно, 40, а 60, що я його зроблю. Все ж таки, <laughs> я думав. От така моя була думка, так. От, але все рівно кажу, що на кінці я чок лишив чуть-чуть, трошки його полірнув той чок, але все рівно я його лишив. Якщо буде діаметр, допустим, різний діаметр, калібр, так якби, кулі, аби воно летіло мені одинаково. Ну, я не знаю, як воно буде ще працювати, в принципі, під різних діаметрах кулі. Але мені здається, що буде все сила. Ну, я всім вже впевнений, що якщо вона стріляє цю кулю, а ці, ні, ну, це хороші кулі, я не кажу, я зразу казав, що куля працює, я бачив, що вона працює, але відриви були, і то такі наглі, і я бачу, що деколи по вітру вроді би було, здавалося так. Як то говориться, здається, треба хреститися, так? <laughs> Але я бачу, що деякі були по вітру, а деякі просто нагло відривало. Я не можу зрозуміти, чи я дергаю, чи я не можу рівномірно втримати винтовку. Вже так розпирався, що аж мене вже аж плече боліло, впирався так, це, і стискав, і розслабляв, і стискав, вже всякі хвати пробував. Я знаю, що я вмію файно стріляти, ну, допустим, я знаю, що я вмію стріляти нормально, але, блін, бачу, що в мене не виходить. Я думаю, може і я вже, типа, ну, старість не радість, як то говориться. <laughs> Отаке. Добре, гарного вечора, дня, ночі. Пока.